Пане Вадиме, трошечки проаналізуємо ситуацію, яка склалася в нас на фронті. З одного боку, ми щойно показували прекрасні кадри звільнення наших територій, те, що вже офіційно верифіковано і підтверджено, це звільнення п'ятихаток. Там ми бачили там наших славетних воїнів, які все це демонстрували. З іншого боку, розуміємо, що росіяни теж чимало кинули сил, щоб втримати свої позиції, хоча і дещо перекидають свої підрозділи із південних напрямків, посилюючи запорізькі свої гарнізони та в Бахмуті. Що ви скажете про ситуацію нині на фронті, особливо на тлі інформації західного світу, кажуть, що у наступі взято паузу. Чи справді це так?
Ну, поки що треба буде подивитися на подальші дії. Тобто те, що останні пару днів справді ми не бачили якихось суттєвих просувань, це не значить, що взято паузу. Тобто поки що, я думаю, що про це знає тільки в Генштабі, і відповісти на це питання може тільки Генштаб. Але паралельно ми повинні розуміти, що Російська Федерація змінює свої наративи щодо війни, і вони дуже активно просувають взагалі от головну ідею того, що контрнаступ зірвано, ніяких територій великих вони втрат не будуть мати. І, по суті, от війні вони вже перемогли. Тобто протягом останнього тижня ми вже дуже чітко помічаємо, що от вони починають змінювати свої наративи, починають змінювати свої заяви. І е, <clears throat> я думаю, що паралельно вони почнуть запускати цілий ряд іпсошних операцій на території України, пов'язаних саме із контрнаступом. Тому що справді суспільство було достатньо розігріте. Суспільство е, чекало, що це буде багато, точніше, серед українців вважали, що цей контрнаступ буде якоюсь такою легкою прогулянкою до Крима. Хоча, в принципі, всі ми старалися пояснювати, що такого, звичайно, не буде, тому що побудовані неймовірно складні лінії оборони в Запорізькій області росіянами. Але, тим не менше, ми повинні готуватися до того, що в найближчі дні цілком реально, що росіяни спробують запустити цілий ряд іпсошних операцій і буде вкидуватись достатньо багато і бруду, і неприємних для нас речей. І тому просто треба включати голову і з холодною головою дивитись на всю інформацію.
Та, ну тут, здається, все ж таки кращі ґрунти підготовлені в самій Російській Федерації, в країні-агресорці, тому що українці та засмучуються через деякі ІПСО, але потім нарешті включається оце критичне мислення. Чому я кажу зараз про росіян, пане Вадиме? Це тому, що цими днями нам повідомили, що демілітаризація відбувається абсолютно результативно. Які завдання перед собою ставила російська армія, такі вони і досягають. І це було підкреслено, що в нас знищено максимально радянське старе озброєння. Виявляється, що саме цього хотіли. Можливо, вже потім ми почуємо фразу, що Росія дуже хотіла модернізувати українську армію і допомогти їй отримати західне озброєння натівського зразка. Це зараз я до слів Пєскова, який каже, що все йде за планом. Як ви для себе розумієте вкинути цю фразу? Бо ми ж розуміємо, що ну, Пєсков не дурень, та він, він не міг сказати чи щось ляпнути. Це добре продумано, він крутить ці слова і він використовує саме поняття, добре нам відоме, Демілітаризації. Чи це спроба якраз пояснити російському населенню, що відбувається і чому не все так однозначно, як вони люблять казати, та, що українська армія тільки посилюється?
Ну, дивіться, в принципі, протягом останнього тижня ми бачимо зміну риторики взагалі щодо цієї війни. Не складається враження, що вони міняють міф цієї війни як такої. Тобто одна частина – це стара, про яку ми неодноразово чули, про те, що війну розпочало НАТО задовго до дві тисячі двадцять другого року, а все почалося із невиконання Мінських угод. Ну, це, в принципі, давно відома мантра, тобто на ній не будемо зупинятися. А от після цього уже, власне кажучи, і Путін, і разом з ним там маса воєнкорів починають розганяти наступну історію. Тобто після цього відбуваються стамбульські переговори, Україна нібито щось підписує, хоча Україна прямим текстом говорить, що ми нічого не підписували. Росіяни роблять жест доброї волі, а їх наївних обдурюють підлі англосакси. Потім після цього абсолютна пауза до сьогоднішнього дня, Херсона, Харкова не було. І далі з'являється контрнаступ дві тисячі двадцять третього року, який провалений, і війна де-факто виграна. Оце якщо говорити, от, от канва їхньої історії е, цієї війни. І вони починають масово вкидувати цю історію, і масово починають розганяти моменти про те, що все, контрнаступу немає, українське В П К знищено, цілі де-факто досягнуті, єдиний, хто хоче цієї війни, це Володимир Зеленський, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, от, власне кажучи, от навколо цього от вони будують величезну наративну лінійку, і я ще раз повторюся, що от я дуже боюсь, що найближчим часом вони активізують своє ІПСО, і дуже важливо тут нам не пропустити удари.
Угу. Я із задоволенням продовжую цю тему знищеної радянської техніки і демілітаризації, але ось якою новиною, пане Вадиме, яка теж потребує певного пояснення. Певні західні видання, і не тільки, і ізраїльські, минулого тижня почали писати про те, що, ймовірно, Сполученим Штатам Америки, ну вони використовують слово «вдалося дотиснути», я скажу так, вдалося знайти підхід до Ізраїлю із тим, щоб передати третім країнам, а ми ж розуміємо, де опиняться ці танки Меркава, Меркава два, Меркава три, на що Ізраїль, в принципі, раніше був максимально не готовий. Не люблять ізраїль, ізраїльтяни ділитися своєю технікою. Але, скоріш за все, все ж таки, за допомогою наших партнерів ця техніка може опинитися в Україні. І це при тому, що Ізраїль всі ці місяці повномасштабного вторгнення він намагався балансувати. Є на то геополітичні свої пояснення, чому вони не можуть виступати повноцінно на нашому боці. Треба було їм балансувати між Росією і між нами. Що буде, коли все ж таки ці Меркава опиняться в Україні? Чи можна буде припустити, що це буде певна ескалація дипломатичних стосунків між Росією і між Ізраїлем? Я, до речі, про цю ескалацію не без задоволення вас питаю.
Ну, дивіться, давайте, по-перше, ми дочекаємося цих танків, тому що поки що це всього-навсього повідомлення певних ЗМІ. Але паралельно, ну, ми просто повинні розуміти, що за останні кілька місяців різко змінилася ситуація на Близькому Сході. І, власне кажучи, та коаліція, яку Сполучені Штати пробували вибудовувати, саудіти плюс ряд інших монархій Перської затоки плюс Ізраїль, проти Ірана, вона де-факто розвалилася, і можемо говорити про те, що перемогла китайська сторона, яка змогла де-факто помирити Іран і Саудівську Аравію. Іран пообіцяв вийти з Ємена, саудіти, в принципі, там прийняли ряд своїх рішень. І таким чином, в принципі, Ізраїль опинився в зовсім іншій геополітичній ситуації, ніж це було там умовного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому з цієї точки зору, справді, геополітична ситуація складається не на користь Ізраїля, і цілком реально, що, в принципі, всі ці історії із цими танками – це теж велика геополітична гра Ізраїля, який поки що лише натякає на те, що він може передати ТАНКИ, поки що він не передав, для того, щоб, в принципі, грати в свої ігри, в свої геополітичні ігри на Близькому Сході.
Пане Вадиме, Пригожин тут заявив про те, що тридцять дві тисячі колишніх засуджених повернулися додому з війни в Україні. Якщо пригадати заяви Байдена про стотисячну армію, яка лягла під Бахмутом, і переважна більшість із них вагнерівці, то чи можна припустити, що Пригожин каже про тридцять дві тисячі колишніх засуджених, які повернулися у чорних пакетах в Росію? Він ж не уточнив, живими вони повернулися, чи шматками порваними і так далі. А якщо ні, то все-таки для кого ця заява? Це спосіб прорекламувати власне Ч В К?
Да, це спосіб рекламування Ч В К, плюс, ну, він же не говорить, я думаю, що він говорить про живих людей, але він не говорить, скільки з них інваліди і скільки з них інваліди дуже тяжкі. Тобто в даному випадку він лише розповідає про те, що він слідкує за ними, вони роблять мінімальну кількість злочинів порівняно з усіма іншими. І він просто іще раз нагадує про себе. Тобто в нього була ставка на загострення ситуації на фронті, де він планував, що він буде розповідати про те, що Шойгу провалив все те, що зробив свого часу Вагнер. В принципі, частково наші Збройні сили підтверджують цю історію під Бахмутом, але поки що якось таких глобальних проривів, на жаль, досі не відбулося. І тому от він пробує нагадувати про себе саме такими речами.
Ще трошки внутрішніх атмосфер з Російської Федерації. Там доктор історичних наук і політолог Сергій Караганов закликав Кремль нанести ядерний удар по Польщі. Що це за паніка на Титаніку і чи здатен подібного роду наратив поселитися в голові у вищих осіб Кремля?
Ні, я не думаю, що, в принципі, зараз вони готові до будь-яких ядерних ударів. Я ще раз повторюся, що станом на зараз росіяни починають грати в гру про те, що нам треба по мінімуму говорити про війну. Люди повинні повертатись до нормального життя. Вони почали розповідати про розворот економіки, в тому числі до збільшення внутрішнього споживання, хоча, в принципі, цього там не намічається найближчим часом взагалі. Але е, паралельно, звичайно, от Караганови і інші божевільні будуть носитися з такими ідеями, і час від часу вони будуть е, з'являтися. Між іншим, Медведєв дуже давно щось нічого не писав. Тобто, треба, я думаю, сьогодні-завтра ми почуємо чергову, чергову історію про ядерний пепел. Але на це треба дивитися просто як на інтершум божевільних.
Так, ми теж за ним дуже скучили, якось трішки яскравості його заяви всьому цьому запорєбріковському унинію надають. Дякую вам, пане Вадиме. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим ДЕНИСЕНКО був з нами цієї миті.